Добрий день всім. двадцять третє травня. Виїхали міждурядку робити. Це тут у нас посіяний Альдазор. Так. Ну от. Даже десяти сантиметрів ще немає. Такі рядочки. Бур'яна хто зна скільки вже. Березки валом. Ось. От таке виходить. Щось прикидає. Десь засипає трохи щось. Ну нічого. Воно вилізе. Ходимо одними лапами. Бо з бритвами тут взагалі буде засипати, загортати його. Якби були якісь защити, як на нових культиваторах, то да. А так нас устраює. Так. Став якраз почистить березку. Вчора цілий день робили. І це, дай Бог, все нормально. Сьогодні своє доробимо. Доробимо, а потім будемо бризгати вже гранстаром. Так. Єсть. Це отакий вид. Тут щось просів якийсь получився, непонятно чого. Тут далі всі рядочки і все красиво. Думали побризгати спочатку, а потім вирішили міждурядку зробити, а потім вже бризгати. Щоб не дихати потім на міждурядки отими ядами, що побризгаєш. Ну і зараз день-два, бо воно попригортає трохи бур'ян. Він вилізе, хай вилізе, потім гранстаром бризнем його. Це тут шістнадцятого числа ротаціонкою пробігся. Так він, я скажу, в раза три, наверное, більший став після того, як пройшов ротаціон. Ходю десь вісім-вісім з половиною кілометрів, бо швидше не підеш, загортає. Хоч і одними лапами, але все одно загортає.
Бо трошки підглибили стойки, а якщо їх замілить, то вони і лізти не будуть, особливо отут за колесом. І сівалкою ходив, і ротаціонкою ходив, і воно взагалі тоді лізти не буде. Це оце поле якраз сіяли, дощ почався. Заїхали сіять, дивимося по погоді, немає доща по прогнозу. А воно дощ пішов, так сіяли по дощу. І нормально все посходило. Нічого не забивало, ніде нічого. Пригортає видно. Містами трохи є. Нічого, він вилізе. Ладно, буду розвертатися, потім ще включусь, бо неудобно.
Бризгаємо по полю. В основному по три пари листочків. Распылители Екоджет. Дуже довольний, роблять свою роботу хорошо. Скорость десять і три, десять і п'ять кілометрів в час.